Вітаю! Про головні події п'ятниці 26 квітня розповім вам я, Юлія Кучер, у підсумковому випуску новин. Війна скалічила життя безумовно кожного українця. Особливо це стосується дітей. Вкрадене дитинство, смерть, депортація, поранення. І це далеко не весь перелік того, з чим зустрічається підростаюче покоління українців в умовах сьогодення. Народні обранці підтримали законопроект про основи соціальної захищеності дітей, які постраждали внаслідок повномасштабної збройної агресії Росії.
Це буде реєстр, створений державою, і будуть в цей реєстр входити всі діти, всі особи до 18 року, до 18-літнього віку, які постраждали від війни, які переїхали з окупованих територій, які побували на окупованих територіях, і їм розробляються соціальні стандарти захисту з боку держави. І як реабілітація, як лікування, як пільги при вступі в вищі навчальні заклади тощо.
Хмельницький ліцей обласної ради можуть закрити. Саме цього сьогодні бояться як викладачі, так і батьки учнів. Першою тривожною звісткою про це стало скорочення набору на наступний навчальний рік. Аби не допустити такого сценарію, делегація пішла до обласних владців. Чим все закінчилось та чи закінчилось, дізнаємось із матеріалу.
Близько сотні дітей не зможуть отримати профільну освіту. Днями на дирекцію Хмельницького ліцею надійшов лист від представників Хмельницької міської ради. Там вони просили скоротити набір учнів майже в половину. Мовляв, міська тергромада будує самостійну мережу навчальних закладів і послуг одного із найкращих ліцеїв не потребує. Перші зміни вже відчули батьки, які надсилали документи на вступ.
Виходить, що ми подали заяву, але тепер вже немає того профілю. І знову треба знову шукати. Ну, і де права дитини? Як можна навчатися, вибравши, і потім сказати ні, до побачення?
За 30 років своєї діяльності ліцей здобув авторитет та популярність серед учнів. Щороку за показниками оцінювання якості освіти він потрапляв до топ-200 найкращих ліцеїв України.
У нас є профіль іноземної філології, який дуже популярний. Ми робимо щороку зараз дві групи набору. Наші учні дуже гарно вступають, показують дуже хороші результати, і 200 балів, і вони вивчають різні мови. І це реально наша гордість.
Це те, чим ми пишаємося, заради чого ми працюємо.
Шукати відповіді і підтримки занепокоєні батьки та вчителі прийшли безпосередньо до власника Хмельницької обласної ради, на балансі якого знаходиться ліцей. В холі люди прочекали близько години, поки вдалося зустрітися із очільницею ради Віолетою Лабазюк. І то пропустили лише трьох представників у кабінет.
Ми хочемо спілкування з батьків і представників заступника.
Розмовляти з ініціативною групою погодились без присутності ЗМІ. Година вмовлянь та аргументів не принесла втішного результату.
Ми зустрічалися з Віолетою Олександрівною Лабазюк, проговорили нашу проблему. Проблема в тому, що нам не дозволяють набрати 5 десятих класів, так як це було завжди. Пропонують набрати тільки 2 десятих класи і 2 дев'ятих класи. Це зменшує профільність навчання, це зменшує кількість дітей, які будуть у нас навчатися, тобто діти не будуть мати доступу до профільної освіти. Пояснюють, звичайно, тим, що немає фінансів.
Зупинятися на цьому ані викладачі, ані батьки не збираються. Кажуть, на кону і майбутня освіта дітей, і робочі місця. Відтак вже наступного тижня домовились про організацію так званого круглого столу, на якому будуть і представники міської та обласної влади. Ми ж слідкуватимемо за розвитком подій і надалі. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
Віддав життя за Україну. Таких історій ми маємо, на жаль, не один десяток і навіть не сотень. Ці слова освячені сльозами рідних, друзів, побратимів. Головне – не забувати ціну, якою нашим захисникам дається кожен прожитий день. У Писарівці відкрили ще одну меморіальну дошку українському захиснику Сергію Білому, який з першого дня повномасштабного вторгнення протистояв ворогу і загинув 1 березня 2024 року.
Меморіальну дошку встановили на фасаді рідного Писарівського ліцею, де навчався майбутній захисник України Сергій Білий. Майже 2 роки він нищив та стримував ворога, який підступно намагався захопити наші землі. Але 1 березня, у день народження дружини, Сергій загинув. Поховали чоловіка у рідному селі, а пам'ять про нього закарбували назавжди.
Мій чоловік був найкращий, найкращий чоловік, найкращий батько для дітей. Дуже був добрий. Ну, любили ми папу нашого, да? Дуже тяжко казати слово був, любили, бачили. Найкращий.
Сестра Юлія каже, що в дитинстві з братом часто сварились, а коли підросли, стали найближчими друзями. Нині його дуже не вистачає.
Дзвонив, знаходив для мене час і завжди до мене дзвонив, питав, як я, як мої діти. А моїх дітей любив як своїх.
Він у мене найкращий був.
Сергій був солдатом і командиром відділення стрілецької роти 86-го окремого батальйону територіальної оборони.
З Сергієм ми вже зустрілися на Харківщині, коли ми почали звільняти Харківщину. Тоді до нас прибуло поповнення і прибув Сергій, і ще прибули хлопці з Волочиська теж, на жаль, теж загинули. То, ну, Сергій був хорошим, порядочним солдатом. Він все виконував накази, ніколи не відмовлявся ні від чого.
На жаль, не усі побратими могли бути присутніми на відкритті меморіальної дошки, адже продовжують нести свій обов'язок перед українцями. Але втрату відданого побратима відчувають кожен день, бо Сергій був гідним чоловіком та військовим.
Загинув він на правому березі Дніпра, тому його шлях був непростий. Ми будемо його завжди пам'ятати, ми будемо завжди нести цю пам'ять, допоки будемо боротися, допоки будемо працювати над звільненням нашої землі. Сім'ї хочу побажати, щоб трималися, щоб мали сили для того, щоб жити далі, для того, щоб працювати далі, і для того, щоб його пам'ять жила вічно.
Меморіальна дошка буде вічним нагадуванням для молодого покоління про подвиг воїнів, які віддали найцінніше – життя. Оксана Медведєва, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
На Хмельницькій атомній електростанції заклали перший куб бетону зведення п'ятого енергоблоку. Підготовчі роботи для будівництва вже розпочато. Участь у церемонії старту проєкту взяв міністр енергетики України Герман Галущенко, посол США в Україні Бріджит Брінк. І не лише. Як все відбувалось, показали колеги з Хмельницької АЕС.
Енергоатом розпочав проект зі зведення енергоблоків 5 та 6 за іноземною технологією. Вже було закладено перший куб бетону. Зокрема, почались підготовчі роботи з будівництва градини. Це великий геополітичний процес спільного інтересу України і США.
Ці атомні блоки дають можливість балансувати.
Units, nuclear units, provide a possibility to follow the load, to do the balancing of the power grid, which is a specific technology related to AP1000.
Це є особлива риса саме американської технології AP1000. Сьогодні ворог б'є якраз знищує балансуючі потужності в державі.
And you can notice that today the atrocious attack on Ukraine was specifically targeting the balancing capacities.
Тому, якби ми там умовно зараз мали блоки IP1000, ми б могли маневрувати в системі, відповідно виконуючи важливі функції для балансування системи.
We cannot maneuver the system without such capacitors. With AP1000.
Посол США в Україні Бріджит Брінк зазначила, що на тлі постійних обстрілів критичної інфраструктури Україна потребує більше енергетичних потужностей.
Особливо гостро це питання постає на тлі незаконного захоплення Запорізької атомної електростанції загарбниками. І тому зараз Україна потребує додаткових енергоблоків. Ці блоки будуть першими з 9, які планується побудувати в Україні.
Окупована Запорізька АЕС є зараз найбільшою у Європі. Це наша гордість, і вона обов'язково повернеться під контроль, зазначив керівник «Енергоатома».
Однако з будівництвом нових енергоблоків потужність станції Хмельницької через декілька років перевищить Запорізьку атомну станцію. І саме тут, на цьому майданчику, буде найбільша атомна станція в Європі.
В рамках візиту гості ознайомилися із важливими об'єктами АЕС. Наразі усі енергоблоки позбулись залежності від РФ і можуть працювати на американському паливі. Також присутні ознайомились із будівництвом модульних будинків для працівників.
Спорудження приміщень для того, щоб ми могли розмістити наш персонал компанії «НАЕК «Енергоатом», який зараз залучений і на майбутнє буде залучений до будівництва нових енергоблоків і до тих планових завдань, які зараз стоять перед нашим колективом. Колектив НАЕК «Енергоатом» набуває досвіду, який він використає при проведенні будівельних робіт на нових енергоблоках.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
38 років тому світ стежив за страшними подіями на Чорнобильській атомній електростанції. Тисячі зруйнованих життів, смертей, страшні наслідки трагедії ми спостерігаємо і сьогодні. Олександра Толстюк у щоденній рубриці «Питання дня» поцікавилась, чи знають хмельничани, як діяти в разі виникнення радіаційної загрози.
Наслідки аварії на Чорнобильській атомній станції бачимо й дотепер. Наразі ворог продовжує атакувати критичну інфраструктуру та погрожувати ударами по атомним станціям. Тож ми запитали, чи знають алгоритм дій у разі радіаційної небезпеки містяни.
Ну, приблизно.
А чому це знати важливо?
Важливо, бо в нас Нетішинська АЕС, то повинні, в принципі, ми знати таке. Ну, саме, я думаю, що наші сімейні повинні про це говорити. Ну, і люди між собою, в принципі, ж говорять.
В принципі, читаю, цікавлюся таким.
А чому це знати важливо?
Ну, у нас зараз, мені, на мою думку, кажеться, що в нас така обстановка, і треба берегти себе, своє життя, ну, і своїх близьких, звичайно.
Я не знаю.
А чому важливо знати?
Бо це якби важливо для нашого здоров'я в разі чого, але я не знаю.
У нас такий стан зараз, то повинні знати багато, навіть не тільки про радіацію, багато чого повинні ми якби і дивитися по телевізору, і в інтернеті все вишукувати, бо зараз такий час у нас.
Поняття не маємо, чесно. Ми цим не цікавились.
Ну, я думаю, що це Противогаз. І це закрити вікна плівкою, закрити щілини плівкою.
Противогаз і в підвал, щоб спасти своє життя, своїх рідних дітей.
Закрити всі приміщення, вікна, вентиляцію, набрати чисті відра, ой, воду в бутилки, щоб було пиття, запасний одяг запакований в речі, ну, в окремі пакетики, нижня білизна, їжа, що може не портитися. З нашими сусідами тут очікувати нема чого. І плюс, як то кажуть, у 86-му році є вже знання, як коли Чорнобиль зірвався.
Вже цієї неділі православні християни відзначатимуть вербну неділю. Традиційно головним атрибутом свята стануть букети із вербової лози. Цьогоріч, аби зробити приємність не лише християнам східного обряду, а й внутрішньо переміщеним особам, волонтери придумали акцію. Деталі вже знають мої колеги.
Для такого букетика ми беремо три гілочки ось такої верби, бачите, там далі гілочки такі, дві гілочки з той, таких різних гілочки беремо. Має бути непарна кількість. Також у нас є різні матеріали для оздоблення, це різнокольорові стрічки.
У приміщенні благодійного фонду «Карітас» зібрались працівники та волонтери, аби зробити понад сотню вербових букетиків, які потім будуть продавати на благодійній ярмарці. Вилучені кошти спрямують на допомогу сім'ям, якими опікується заклад.
Це сім'ї, які знаходяться під соціальним супроводом. Сім'ї, які знаходяться в якихось скрутних життєвих обставинах, тобто це є багатодітні, це є діти загиблих воїнів, це є матері-одиночки, тобто ті, які потребують нашої підтримки і знаходяться в супроводі.
Благодійна верба – це щорічна акція, яка проводиться в стінах благодійного фонду. Волонтери турбуються, щоб продуктові пасхальні кошики отримали всі, адже Великдень – свято відновлення щасливого життя та надії.
Ми вкладаємо в ці вироби не тільки от щось там матеріальне чи працю, так, але й вкладається і певне тепло, радість, і переноситься на ті сім'ї вже і на інші люди, які купляють ці вироби.
Долучилися до доброчинної ініціативи і волонтери з Хмельницького ліцею номер 5.
По-перше, ми долучаємося до такого благодійства церкви греко-католицької. Я, власне, вважаю її найпрогресивнішою церквою в Україні. І долучившись до справ церковних, до справ, спрямованих на задоволення потреб нужденних, ясно, що ми робимо добрі справи.
Букетики з верби, прикрашені стрічками, та великодні зайчики всі охочі можуть придбати вже цієї неділі на благодійному ярмарку. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».
І в продовження теми. Вже з понеділка розпочнеться найсуворіший тиждень Великоднього посту – Страсний. Які заборони діятимуть для християн, у настоятеля українського храму запитала Олександра Толстюк.
Один з найважливіших днів перед Великоднем – Страсна п'ятниця. Саме тоді розіп'яли Ісуса на хресті. Тож у християнстві це дата скорботи, каже священник.
Це є найстрашніший день напевно, в житті кожного християнина і взагалі в всесвітній історії. Так? Тому що якщо ми будемо читати Євангеліє, то ми побачимо, що тоді, коли помирав Христос, то настало світло, 3 години була темрява, суцільна темрява, розпалися гори. Відповідно, ми можемо розуміти, що це був землетрус, але це було надприродне явище.
Впродовж доби віряни мають дотримуватись суворого посту. Якщо стан здоров'я дозволяє, радять взагалі не їсти. Окрім голодування, під забороною важка праця. Однак незначні побутові справи робити можна.
В цей день немає літургії, ми не причащаємось, ми не служимо. Особлива літургія є особливе богослужіння, це є винос плащаниці.
У Страсну п'ятницю під час богослужіння проводиться особливе дійство. З вівтаря у центр храму виносять плащаницю. У свою чергу прихожани у цей день беруть із собою до храму живі квіти.
Це символ того, що Йосиф Аримафейський, так, який прийшов до Пилата і каже, що віддай мені тіло Ісуса, і вони його поховали у найближчому гробі, який був витиснений у горі, і вони його туди поховали. І це є символ того, що християни, вони ходять, вони приходять в храм, вони приходять на богослужіння, і ми символічно хоронимо. Знімаємо тіло з Христа і ми хоронимо його в гріб.
Цьогоріч Страсна п'ятниця припадає на 3 травня. Усього за декілька днів після скорботної дати християни святкуватимуть Воскресіння Ісуса Христа – Великдень. Олександра Толстюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».
Такою побачили п'ятницю кореспонденти Першого Подільського. Безумовно, ще більше інформації про актуальні події ви знайдете на наших сторінках у соціальних мережах. Слідкуйте за Першим Подільським та будьте в курсі того, що відбувається навколо.